Ну що ви принесли мені сиквел Шазама? Так сер приніс. Подумав, що цього разу ша може зіштовхнутися з чорним адамом зі своїм головним противником з коміксів. Оу, я в захваті від цієї ідеї. Зараз я його тільки припитаю. Кого? Якся маєш двен? Це продюсер. Так, ага, так, так, так. Звичайно, ми познімаємо в джунглях. Слухай, є така тема стосовно Шазама. 2. він міг би побитися з чорним Адамом. Що скажеш? Це це що не ви вирішуєте? Очмані, ти це буде пушка ракета. Дякую, так. Коротше, дефіа такого не буде. Що він хоче, щоб чорний Адам бився з суперменом і не хоче мати жодного відношення до Шазама. Але ж в коміксах він має так, але у світі DC виникла серйозна зміна пріоритетів. У сенсі я щось не можу допитрити, що це означає. Те, що я до срачки, боюся Двайна Джонсона. Повшечки свят. Він впливова людина і клюмезний. Так так воно все і є. Так що у вас є інші ідеї? Я пробую щось вигадати. Сподіваюся, благаю. Ну що, ви принесли мені новий фільм про Шазама? Так, сир приніс. Шазам буде битися з дочками Атласа. Їх же ж не грає в Інскеля Джонсон? Не грає. Ох, камінь з душі впав. Ну розповідайте, що там буде. Дві доньки Атласу викрадають посох чаклуна. Того з першого фільму. Навіщо? Щоб витворяти всяке зелючне. О Оу, як там справи у Білі Бетсона?» Ну всі діти стали на пророчці старшими, і білі боїться, що його виженуть з приємної сім'ї, коли йому виповниться 18. Оу, так він трішки підріс і став більш зрілим. Сам білі так, а от Шазам стане ще більш дитячим ніж був до цього. Хіба перший фільм не критикували в основному за те, що в білі та шазамі не бачили одну і ту ж людину? Так, і ми це ніяк ні буде. Замість цього ми дамо малому білі менше екранного часу. Тише рішення піде, але то таке Фредді зустрічає нову ученицю і вони закохуються з першого погляду. Оу, а чого? Тому що я так не писав. Ось тут добре догнав. Він робить щось сміливе, а вона. Охохо, oh я запала на дитину. Що? Вона богиня, їй шість тисяч років, а він ну у підліток. Ось як воно все романтично. Це це неправильно. Ми прямим текстом скажемо, що це кріпово, і це одразу стане нормальним. А отак от воно працює. Можливо, так, але то таке. У неї є суперсили. Вона вміє пересувати будівлі. А як там люди почувають себе у цих Не Незрозуміло. Потім ми дізнаємося, що вона третя донька Атласа. О-оу. Але вона тепер добра, тому що закохалася в підлітка. Але її сестри збирають сіли Фредді та його самого. У ні. Тепер ша саме його банда мають його врятувати. Я хрін. Вони рятують, але потім одна з доньок Атласу навмисно дає себе схопити. Бути схопленим навмисно це пушка. Напевно, яке в неї стоп слово? Що? Що не суть? Вона дає себе схопити, тому що хоче підібратися до потрібного їй яблука, а вона не може його в тебе купити. Це спеціальне яблуко, з нього виросте древо життя. А так, такі тільки Ашані продаються, так. Не хочуть виростити дерево в своєму світі та оживити його, адже їхній світ зовсім мертвий. Най mm буде, -hmm. але одна з них каліпсо, така типу, виростимо його на землі та завоюємо її, тому що я дуже тітка. дуже тітка. і вона це робить. Тут з'являється купа монстрів, і вони на всіх нападають. Оу, oh, ні, так що в третьому акті в місті кується казна що воу wow, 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 wow. Wow. і хорошим треба бігати містом та всіх рятувати. Отчиманіти до речі, ми не могли би сюди, якимось чином вписати скітелз. Вони розмірковують на продукт плейсментом у нас. Там можна. Нехай наші пробіжать повз будівлю, на якій буде білборд. Скітелс не те, не подобається. Просто чим нахабніше буде продукт плейсмент, тим більше вони дадуть нам морошей. Тоді нехай один з героїв скаже, що скітелс більш за все схожий на буржий нектар. Потім за допомогою скітелс подружиться з єдинорогом і поскаче на ньому із криком з і веселку. Ми будемо багатші за Коломойського. Так як же ж нахабно. Але то таке. Потім Шазам вжух і всіх врятував, як він це зробив. Оу, ну він типу вірить в себе. Молодець підсумку, він жертвує собою та хине. Божечки Так, так на смерть. Нелегко буде показати енд, коли твій протагоніст помер. Ні, це буде легко, як за мило душу. Та не вже так. Близькі Шазама ховають його тіло, але тут з'являється жінка. Е, най буде, і вона повертає його до життя миттю. Вона тепер так вміє. у най буде, так що все добре. Я про спойлерю це в трилері. А де вона висталася весь цей час? Справи? А як вона дізналася про всі ці події та про самого Білі? На цьому все що скажете? Ну що ж, звучить досить весело. і Перший фільм людям сподобався. Гадаю, і цей не провалиться. Крутяк, якщо тільки ми не голосимо, що все світ DC буде перезавантажено, і цей фільм не лишиться будь-якого сенсу. Але навіщо? Hi everybody, Ryan George here. Thank you for watching that pitch meeting. I hope you enjoyed it. If you want to subscribe, that's the thing you could do. You could also just hang out here, look at the picture of me and my my new dog. His name's Louis. Hey, look, look at him. That's in right there on the right side of the picture, lower right. side. He's on the lower right side of the picture. And also goodbye.